Костенко. Вірш називається "Я дуже тяжко вами відболіла". Я дуже тяжко вами відболіла. Це все було як марення, як сон. Любов підкралась тихо, мов Даліла, а розум спав, довірливий Самсон. Тепер пора прощатись нам, будень, на білих вікнах змерзли вітражі. Та як ми будем, як тепер ми будем, такі вже рідні і такі чужі. Ця казка днів, вона була недовгою. Цей світлий сон пішов без забуття. Це біле сяйво над моєю долею, воно лишилося на все життя. Дякую за перегляд.